Доброго дня! Ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу підняти питання про нашого внутрішнього ворога. Як ми вже з'ясували, у нас зараз дві біди – це зовнішній ворог і внутрішній ворог. Внутрішній ворог у вигляді сьогоднішньої політичної еліти, чиновників, які не хочуть змінюватись, у них все добре, у них війна вже закінчилась, і вони чекають на перемогу. На жаль, ми не можемо чекати, ми її маємо здобути. Що таке перемога? Я якраз на цьому каналі намагаюсь з'ясувати для себе. Ну, якщо коротко, що може бути перемогою, як казав ще китайський філософ, перемога – це стан миру, який краще, ніж був до воєнного часу. Тому нам треба змінювати країну, змінювати на краще, думати вже зараз, як її змінити. Звичайно, максимальна консолідація зусиль в Україні для перемоги, для звільнення територій з найменшою втратою для України, втратою людських життів. Нам, звичайно, необхідно переходити на військові рейки. Ми знаємо, що зовсім недавно знову з'явився концепт посилення стійкості демократії в Україні. Цей документ народився після того, як український уряд і український президент отримали листа від заступника радника національної безпеки США Саллівана щодо реформ в Україні. Ми, так би мовити, дали відповідь, свою відповідь Чемберлену. Наш ответ Чемберлену, як то кажуть. Ну, що я можу сказати щодо цього документу? Я його уважно прочитав, там буквально 4,5 сторінки тих заходів, яких планується. От саме важливе – це концепт, розрахований на план, підготовку план дій уряду Шмигаля. Нагадаю, що Шмигаль був призначений прем'єр-міністром 4 березня 2020 року. Тобто 3,5, більше ніж 3,5 роки тому був призначений керівником виконавчої гілки влади. Нагадаю, що він вже продавав три щорічної програми уряду. Кожний рік Кабінет міністрів подає програму уряду. Жодного разу жодна програма не була затверджена парламентом. Це при тому, що у нас монобільшість, що Шмигаль був делегований монобільшістю на цю посаду. Так от, за 3,5 роки він не зміг підготувати жодної програми, щоб йому затвердили його ж фактично однопартійці, однодумці. Ви уявляєте?
У нас 3,5 роки уряд працює без програми. Його навіть звільнити ні за що, бо він ніяких обов'язків на себе не брав. Так от зараз народився концепт, ну, по ньому вже всі пройшлись. Він нічого спільного не має дійсно з концептом, не говорячи, що він там уже не відповідає і нормам Конституції, і ну, фактично, саме головне, що він не відповідає здоровому глузду. Я, як його прочитав, у мене було таке уява, що його писали от як лист Матроскіна. Знаєте, кожний, хто хотів, дописував своє. І, ну, інформація підтверджується, що, ну, як і завжди у нас готуються концепти програми, чиновники з різних міністерств туди вписують свої хотілки. Один приклад, 4,5 сторінки. На цих 4,5 сторінки за економічну безпеку України на одній сторінці відповідає СБУ, на другій сторінці відповідає БЕП. От щоб ви розуміли, це при тому, що вже, я не знаю, навіть на кожному углі написано, що нам необхідно єдиний орган економічної безпеки України. І от правоохоронці досі не можуть визначитись, хто ж це буде. Хоча, я ж кажу, там багато таких гарних фраз, правильних фраз, але у мене питання: за 3,5 роки. Ви розумієте, уряд, чиновники, до яких, знаєте, як говорив Коломойський, життя – це супермаркет, і в кінці прийдеться підійти до каси і заплатити. От термін перебування Кабінету міністрів, депутатів, президента закінчується. Їм необхідно підходити до каси і розраховуватись. Розраховуватись нічим. Я розумію, що якщо б це був там перший рік, як то, знаєте, в анекдоті, перший рік вали на попередників, другий рік обіцяй, третій рік готуй конверт. От замість того, щоб готувати конверт, три конверти наступникам, пан Шмигаль схватився за план дій, за концепт, за розробку концепту сталого розвитку демократії, якої у нас нема, не є і, ну, на жаль, я бачу, що і не буде. Щодо дійсно стратегії розвитку України, вона має бути. Дуже добре, що своє бачення висловили одна з партій США. Ми розуміємо, що от лист заступника Саллівана – це бачення демократів щодо поліпшення демократії України. Вони хочуть своє представництва в органах влади, контроль. Ми знаємо, вже дві людини призначені на контроль коштів в Україні, ті, які виділяються Україні. Це Пріцкер і Строц, які будуть намагатись контролювати. Вже не буде такого, що кошти українцям з Заходу надаються безконтрольно і безвідповідально. Я хочу лише звернути вашу увагу, що бюджет України, він складається з української частини, це кошти платників податків, українців. Зараз на наступний рік бюджет України буде 3,2 трильйони, з них 1,6 трильйонів – це допомога західних партнерів, і 1,6 – це наші кошти, наші гроші, які ми платимо у вигляді податків для того, щоб саме створювались кращі умови життя в Україні. І от західні партнери, треба вітати те, що вони хочуть контролювати ці кошти, тому що ми бачимо, що безконтрольність породжує безвідповідальність. Я минулого відео говорив про мотивацію і сказав, що без зміни апарату виконавчої влади, без реформи державної служби, в державну службу мають прийти високоморальні люди, професійні, і має бути дієвий контроль з боку громадськості. Знову ж таки, в тому концепті йде мова про громадський контроль, але ж я ж кажу, що там декларативні заяви, які були вже втілені протягом 3,5 років, протягом 4 років каденції сьогоднішніх депутатів, протягом 4,5 років керівництва під егідою нашого президента. Якщо ви не змогли, то, будь ласка, наберіться смілості піти в сторону і дайте українцям здійснити свою мрію, зробити Україну кращою, а знову ж таки, набиваючи вам оскому, але звертаюся до вас бути більш активними, більш дієвими, вимагати від депутатів, депутатів місцевого рівня, від мерів. Буквально от вчора дивився відео в Вишгороді, як вийшли представник там і військовий, і просто з громади, і чесно сказали депутатам, що ви найманці одного із бізнесменів, який хоче відібрати землю, і їм в очі сказали: нам треба бути більш рішучими, більш дієвими, вимагати. Ми фінансуємо цих чиновників, і наша зона відповідальності контролювати їх, тому ми маємо скласти свій план, свою доктрину, свою стратегію розвитку України, узгодити між собою і втілювати в життя. Інакше, знаєте, як то кажуть, якщо у тебе немає своїх планів, ти будеш реалізовувати чужі. Тому давайте готувати свій план і його реалізовувати. Я впевнений, що в Україні достатньо моральних людей, професійних, які здатні і закінчити війну, і перемогти нашого внутрішнього ворога. І ніякі він там не олігархи, вони там знову написали, що це все винні олігархи. Ми знаємо, хто ворог внутрі України. Це чиновники, як сказав Петро Кульпа, це які зараз союз зрадників, хабарників і ідіотів. Тому, як каже Константин Ільченка, геть з пляжу. Слава Україні і героям слава!